Доброго дня! Мене звати Хачія Надія, я психолог Центру професійного розвитку педагогічних працівників. Сьогодні я хотіла б поговорити з вами про м'які навички, як підтримку під час життєвої стійкості. М'які навички можна об'єднати в декілька груп. Це навички пізнання себе, розвитку себе, взаємодії з оточуючими. Груп soft skills, м'яких навичок, дуже багато. Всього soft skills приблизно до двадцяти. От ви бачите на екрані зараз, як їх можна об'єднати. Комунікативні навички, навички самоорганізації, креативні навички, вміння працювати з інформацією і стійкості до стресів. Навіщо сьогодні ми говоримо про м'які навички? Тому що вони є підтримуючими саме зараз у такий час в освіті. Через пізнання себе ми більш можемо зрозуміти себе, так? Через розвиток себе ми можемо е, прагнути до е, наших мрій та бажань. Через взаємодію з оточуючими ми можемо отримати підтримку, тренувати стресостійкість і таке інше. Зверніть увагу на вебінари та тренінги нашого центру, де ми теж розглядаємо і пізнання себе, і розвиток себе, і взаємодію з оточуючими. У нас є цикл тренінгів офлайн і онлайн «Крок до себе попри війну». У нас були вебінари «Мати в житті баланс, казка чи реальність» і «Плекання резильєнтності методом О К П Т». Ці вебінари будуть повторюватися, слідкуйте, будь ласка, за нашими новинами. І є вебінари в запису, які знаходяться на нашому сайті, взаємопідтримка та самопідтримка в кризовий період і мотивація учасників освітнього процесу. А якщо ми говоримо про життєстійкість або стресостійкість, або резильєнтність, це все синоніми, то ми, звичайно, повинні пам'ятати про те, що бувають дрібнички, не дрібнички, які забирають ресурс. Звичайно, це наше бажання все контролювати. Це відчуття неспокою, постійна тривожність, да? Як крісло-гойдалка, яка а, рухається, але нікуди не йде. Сприйняття ситуації через образи, порівняння себе з іншими, бажання спасти всіх жертв або всім допомогти. Е, сприйняття життя е, минулого чи майбутнього. Тобто ми живемо або в минулому, або в майбутньому. Страху невдач та осуду і ігнорування відпочинку та власних потреб. Якщо ви щось за собою таке, то що тут написано, побачили, будь ласка, подумайте про те, чи бажаєте ви змінити ці такі дрібниці, які забирають ваш ресурс. Звичайно, одразу ви їх не заберете. Деякі а, дрібниці в лапках, да, а, наприклад, постійне порівняння себе з іншими не так просто зупинити, да, тому що дуже часто нас порівнювали, і тепер ми самі, самі себе порівнюємо і всіх порівнюємо навколо. Якщо ми говоримо про стресостійкість, звичайно, ми говоримо про те, як її підтримувати. Якщо ми зараз на, знайшли якісь там дрібниці, які потрібно змінити, то, звичайно, стає запитання, як їх змінити. Змінити їх можна тоді, коли у вас є все ж таки стресостійкість, коли у вас є ресурс. Ресурс у вас буде а, через тренування тієї стресостійкості або резильєнтності і а, опор, які є. Ви бачите на екрані, які бувають опори. Сьогодні я вам пропоную маленький тест. Його треба буде проходити, просто зупиняти відео і проходити, рахувати, скільки ви разів відповіли так. Навіщо? Ви бачите, які бувають опори. Кожна з цих опор дуже важлива. Якщо кожну опору можна розглянути з певних боків. І коли ви будете відповідати так або ні на запитання того тесту, до речі, цей тест запропонований Інститутом щастя, у нас є такий інститут щастя, і її, його ведучою тренеркою Аллою Клименко. Це саме в неї у навчанні я таке побачила і забрала собі для нас. Тобто ми дивимося на певні ці опори і рахуємо, ну, наприклад, от так. Фізична опора, звичайно, це наші такі потреби в піраміді потреб, про яку ми завжди говоримо, це, це те, що знаходиться знизу, це те, що є фундаментом нашої стресостійкості. І ми відповідаємо на шість запитань. Пишемо собі фізична опора і рахуємо бали, якщо ви відповідаєте так. Будь ласка, тут написані а, запитання, відповідайте.
Якщо ви вже відповіли, ми переходимо до наступної опори, емоційної опори. Звичайно, що ми робимо? Якщо ми знайшли а, моменти, які нас не влаштовують, або фізична опора, я завжди відповіла а, так. Тобто в мене є проблема з своїми, своїм відношенням до власного а, турботи про себе. Що ми робимо? Ми, звичайно, намагаємося зробити так, щоб ми слово «так» не відповідали. Що допоможе? Допоможуть психологи, допоможуть а, саме в фізичній опорі, допоможуть бажання щось змінити, як рушійна сила. Емоційна опора. Найбільша, поки я говорю, ви відповідаєте, найбільша кількість запитів – це, звичайно, негативні емоції. А, і що з ними робити? Сьогодні був вебінар теж. А, з негативними емоціями треба так само працювати, а, як і ми працюємо над пізнанням чогось нового. Негативні емоції будуть завжди, тому що вони виникають як наслідок порушення наших кордонів. Тепер я зупиняюся, ви зупиняєте відео і відповідаєте на запитання. Так, щоб міцніше була емоційна опора, звичайно, треба працювати як з негативними емоціями, так і збільшувати свої позитивні емоції. Так. Ментальна опора, трішки про неї. А, гарно працювати з ментальною опорою через трендовий напрямок в психотерапії, який називається ка пе те. У нас був вебінар по ка пе те. Це робота з власними думками, коли людина сама собі робить грати через власні думки. Запрошую на вебінар. Зупиніть, будь ласка, відео і відповідайте. Тепер опора любові до себе. Це, звичайно, більше про самооцінку, більше про те, як ви ставитеся до себе. Звичайно, хто вам допоможе любити себе більше? Тільки ви самі. Ну і психологи можуть бути поряд. Звертайтеся, будь ласка, якщо ця опора потребує зміцнення.
Духовна опора. Будь ласка, подивіться на запитання. Ми з вами говоримо про те, що от там такі сенси життя, своє призначення, бути в моменті – це дуже важлива опора. Підтримка, зміцнення духовної опори, звичайно, знайти той сенс життя. Звичайно, це практики заземлення, які можна знайти. Це mindfulness, який допомагає зміцнити духовну опору. Я знову замовкаю, а ви проходите тест. Йдемо далі. Опора оточення. Важлива опора, тому що людина соціальна істота і жити без інших людей не може. Але є великий плюс, якщо людина словами говорить про те, що вона хоче від інших. Тобто говорить, мені потрібна підтримка, або а, от в моєму оточенні більше забираючих людей, ніж тих, хто віддає. Подивіться, будь ласка, а просили ви тих забираючих допомоги? Можливо, тут ви тільки віддаєте, тому немає балансу брати-давати. Бо, наприклад, у моєму оточенні не вистачає людей, що живуть щасливим наповненим життям та надихають мене. Знайти інші контакти, знайти більш, тим паче інтернет зараз нам в допомогу. Так можна зміцнити опору оточення. Опора стосунків. Хочу сказати, що тут без психолога, мені здається, складно зміцнювати свою опору, тому що людина, яка є вашою опорою в стосунках, звичайно, може і не здогадуватися, що вона тією опорою не є. Тому бажано б якусь сторонню людину, яка трішечки допоможе вам, наприклад, з моментами важкості відпускати образи та пробачати. Так, я зупиняюся, а ви проходите.
Так, опора фінансів. Дуже важлива опора нам всім, тому що без фінансів ви розумієте, що це є такий якийсь. Як же зміцнити опору фінансів? Звичайно, теж за допомогою психологів, але тут можуть і допомогти і звичайні коучі, або інші люди, які досягли в цьому а, більше результатів. Так? А, ну, наприклад, це є ствердження, великі гроші заробляють інші люди, але мені це не вдається. Тут, звичайно, допоможе ближче психолог. Я зупиняюся, а ви поки проходьте. Так, тепер е, ви берете і рахуєте із восьми опор, які там є найбільші цифри. Ця опора зараз потребує уваги, тому з нею потрібно трішки попрацювати. Яким чином, я начебто вже розповіла. Якщо у вас будуть запитання, будь ласка, пишіть а, нам на сайт, прямо там є форма для спілкування з, зі мною, або м, дзвоніть, або пишіть на телефон нуль п'ятдесят дев'ятсот тридцять дев'ять сімдесят вісім сімдесят. Також для медичних працівників ми проводимо індивідуальні консультації, які відбуваються в понеділок, середу і п'ятницю з години до п'яти годин. Єдиний момент, що треба записуватися, можливо, там якісь інші дні можна буде, це все індивідуально вирішується. І зараз було б дуже приємно, якщо ті, хто переглянув, відповіли на такі невеликі речення. Сьогодні я забираю з собою щось, да? Якесь там. І саме зараз я хочу сказати щось людям, які прочитають коментарі, так? Звичайно, я дякую за увагу. Я вам бажаю всього найкращого, тренувати свою стресостійкість для того, щоб все ж таки навчальний процес у нас був на високому рівні, а ви отримували задоволення від своєї роботи. Гарного відпочинку!